Вітаю всіх своїх слухачів на каналі Книжкова подорож booktravel. Я знаю, що багато дівчаток полюбляють пригоди про принцес, тому сьогодні у нас буде з вами казка «Принцеса на горошині». Жив колись один принц, і от захотілося йому одружитися з принцесою, та тільки зі справжньою принцесою. Він об'їздив увесь світ, шукаючи таку, та все дарма. Принцес було стільки завгодно, а от чи справжні вони, цього принц ніяк не міг вгадати. Повернувся він додому і дуже сумував. Так вже йому хотілося знайти справжню принцесу. Якось увечері розігралася страшенна буря. Спалахувала блискавка, гуркотів грім, дощ лив, немов з-під гриби. Раптом у міську браму постукали. І старий король пішов відчиняти. Біля брами стояла принцеса. Боже мій, на кого вона була схожа через дощ і негоду? Вода з волосся та одягу дівчини стікала просто таки у носки черевиків і витікала з-під п'ят. А вона впевняла, що є справжньою принцесою. Ну, це ми дізнаємося, подумала стара королева, але нічого не сказала. Вона нишком пішла до опочивальні, скинула з ліжка всі матраци та подушки й поклала на дошки горошину. А потім узяла двадцять матраців і поклала їх на горошину, а зверху ще двадцять перин з гусячого пуху. На цьому ліжку і поклали на ніч принцесу. Вранці принцесу запитали, як їй спалось. Дуже погано, відповіла принцеса. Цілісіньку ніч я не стулила очей. Я лежала на чомусь твердому, і тепер у мене все тіло в синцях. Це просто жахливо. Тут усі зрозуміли, що перед ними справжня принцеса. Ще пак вона відчула горошину крізь двадцять матраців і двадцять перин з гусячого пуху. Такою ніжною може бути тільки справжня принцеса. Принц узяв її за дружину, адже тепер він напевне знав, що знайшов справжню принцесу. Дякую за увагу, всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей!